Ароматний, смачний і розсипчастий плов можна легко приготувати у рукаві для запікання. Такий варіант приготування плову мені подобається найбільше. Тому дивіться рецепт і готуйте цю смакоту. Для початку я підготую м'ясо. У мене пів кілограма свинини. Я її нарізаю шматочками. Далі нарізаю кубиками 3 середніх за розміром цибулини. Також натираю на крупній терці 3 середніх морквини. Я буду обсмажувати овочі та м'ясо відразу на двох сковорідках. Спочатку на гарячі сковорідки наливаю олію. На одну сковорідку викладаю нарізану цибулю. До цибулі додаю моркву. На іншу сковорідку викладаю смажитись м'ясо. М'ясо та овочі трішки підсолюю та посипаю перцем. Коли м'ясо підсмажилося з однієї сторони, перевертаю його на іншу сторону та продовжую смажити. Я промила 2 склянки рису, додаю 1 столову ложку без гірки солі, сюди ж висипаю підсмажені овочі та м'ясо. Додаю приправу до плову. У мене її приблизно 1,5-2 столові ложки. Ви ж додавайте за смаком. Ще додаю трішки барбарису, бо в моїй приправі він відсутній. Все гарно перемішую. Далі беру рукав для запікання. Одну сторону щільно зав'язую. Рукава потрібно відмотувати стільки, щоб з кожної сторони було по 6-8 см вільного простору. Перекладаю весь майбутній плов у рукав. Шов у рукаві має бути зверху.
На рис кладу 2 штуки гіркого перцю та головку чеснику. З чесника зрізаю верхівку, а от перець мій домашній, вирощений на підвіконні. Його додавати не обов'язково, це чисто моя забаганка. Тепер залишилося налити до плову води. З розрахунку на одну склянку рису потрібно 2 склянки кип'ятка, тобто я додаю 4 склянки води. Якою склянкою ви відміряли рис, в таку і наливайте воду. Але моя вам порада, краще беріть чашку, тому що у склянці кип'яток дуже пече у руку. Готую плов у попередньо розігрітій до 200 градусів духовці протягом однієї години. Коли я розрізаю рукав, аромат плову розноситься по всьому будинку. Ви лише подивіться, який плов вийшов розсипчастий. Плюсами такого плову є, по-перше, чистий посуд, після рукава нічого мити не потрібно. По-друге, у вас точно не пригорить рис до дна каструлі. І по-третє, це дуже смачно, ситно та вийде абсолютно в кожного. СмачнОГО!